Ще одна порція м'якого знака. М'який знак на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. Що ми там ще не вивчили про м'який знак? Трошки почали вивчати, але не досить сконцентрувалися. Повторюємо, не ставимо м'який знак після «н» перед ж чи ш, з к та з тв. У нашому випадку є слово «уманський», про яке я тобі розповідала минулого разу. Тут не діє правило капітана очевидності. В слові «умань» є м'який знак, але в слові «уманський» після «н» його не буде. Отака фішка. Будь дуже обережний з літерою «Н», тому що вона може бути як в цьому правилі, так і в правилі про очевидність. Перевіряй спочатку те, а потім обов'язково не забудь перевірити цей нюанс. Йдемо далі. Вже не будемо наголошувати на відомих тобі аспектах. Стежинка, пісенька, брунька. В всіх словах є чи немає м'якого знака, в похідних, відповідно, буде так само. Стежинці нема, бо в стежинка немає, пісенька з м'яким, брунька із м'яким. Що ще ми не знаємо? Виявляється, ми не знаємо ще одного правила. Між літерами, що подовжуються або подвоюються, м'який знак не ставимо. Я не знаю, навряд чи тобі захотілося б тут написати м'який знак лється, оскільки тут один насправді звук подовжений і пом'якшений л, тому тут м'якого знака не потрібно. Лється. Що ще ми не знаємо? Все знаємо. На цьому всі правила з м'яким знаком вичерпано. Правильний варіант відповіді Г – волоські, бруньці і різьблення. Деякі слова з цього тесту ми розглядали в попередніх уроках. Обов'язково переглянь, щоб не трапилося так, як написано на екрані.